Земля моїх предків, край, де переплелися багатовікова історія, неповторна культура та незламний дух народу. Кожен куточок України дихає особливою енергією, зберігає пам'ять про героїчні подвиги та трагічні випробування. У своїх мандрах світом я завжди з гордістю розповідаю про свою батьківщину, про її красу та силу її людей. Але сьогодні моя розповідь буде особливою. Вона поведе нас далеко за межі звичного, у світ пророцтв та духовних откровень, які, можливо, проллють світло на наше непросте сьогодення та майбутнє. Сьогодні я хочу поділитися з вами історією, яка глибоко вразила мене під час однієї з моїх останніх експедицій. Ця подорож привела мене не до чергового мальовничого куточка планети, а до самого серця давньої мудрості, до Індії, країни контрастів та духовних пошуків. Серед величних гімалайських гір, де небо здається ближчим, а час плине за своїми власними законами, я зустрів надзвичайну людину, індійського пророка на ім'я Худж. Його ім'я звучало як тихий шепіт вітру, але в його очах я побачив глибину століть. Він жив усамітнено, далеко від міської метушні, черпаючи свою мудрість зі споглядання природи та медитації. Наша зустріч була випадковою, але водночас здавалася неминучою, ніби сам шлях привів мене до цієї особливої людини. Ми провели довгі години в бесідах, говорячи про вічні істини, про природу буття та про долю народів, що населяють нашу планету. І саме тоді, серед цих глибоких розмов, Худж несподівано звернувся до моєї рідної України. Його слова були сповнені глибокого співчуття до страждань мого народу, але водночас у них звучала і незвичайна передбачливість. Худж не називав конкретних імен, але його опис майбутніх подій в Україні був настільки яскравим та емоційно насиченим, що впізнати в ньому знайомі контури сьогодення та можливого майбутнього було неможливо не помітити. Він говорив про лідера, чиї дії стануть справжнім випробуванням для українського суспільства, про рішення, які можуть викликати шок та нерозуміння. Пророк бачив складний період політичної турбулентності, можливу боротьбу за владу, де не завжди чесні методи можуть бути використані.
Його згадка про спекуляції, підкупи та фальсифікації малювала картину внутрішньої боротьби, яка може ускладнити процес відновлення та об'єднання країни. Він також згадав про крок до 73%, натякаючи на минулий політичний вибір, який, можливо, мав довготривалі наслідки та створив певний ґрунт для майбутніх викликів. Ці слова змусили мене задуматися про складність політичних процесів та про необхідність мудрості та далекоглядності у прийнятті важливих рішень. Але серед цієї тривожної картини майбутнього у видінні Худжі з'явилася постать, яка несла в собі надію на зміни. Чоловік, чиї дії стануть переломним моментом в історії України. Худж описував його як людину сильної волі, гострого розуму та незламної рішучості. Його рішення можуть здаватися несподіваними, навіть контроверсійними, але їхньою головною метою буде одне – зупинити кровопролиття, досягти справедливого миру та забезпечити стабільне майбутнє для України. Пророк підкреслював, що саме його тверда рука зможе спрямувати країну на шлях відновлення та розвитку. Худж бачив, що шлях до миру буде непростим і нешвидким. Він попереджав про можливі перешкоди та випробування, які доведеться подолати українському народу. Але водночас він висловлював тверду впевненість у тому, що завдяки мудрості цього лідера та незламності духу українців цей омріяний мир обов'язково настане. І коли це станеться, кожен усвідомить, яку важливу роль у цьому процесі відіграла саме ця людина. Проте найважливішим у словах Худжі було його глибоке розуміння справжньої сили України. Він наголошував, що жоден лідер, якою б сильною не була його воля, не зможе досягти справжнього миру та процвітання без підтримки та єдності свого народу. Він згадував той неймовірний сплеск патріотизму та взаємодопомоги, який охопив Україну у важкі дні 2022 року. Він бачив ту неймовірну силу духу, коли звичайні люди ставали героями, коли чоловіки без вагань йшли до військкоматів, вишиковуючись у довжелезні черги, коли їхні матері та дружини, не шкодуючи сил, збирали допомогу для армії, займалися гуманітарною підтримкою, стаючи надійним тилом для своїх захисників.
Худж бачив ту неймовірну силу єднання, коли кожен українець відчув себе частиною чогось більшого, коли зникли всі розбіжності перед обличчям спільної загрози. Він говорив про незламний дух нації, про готовність боротися до кінця за свою свободу та незалежність. І саме ця невидима, але надзвичайно потужна сила, за словами пророка, є справжньою запорукою майбутньої перемоги та відродження України. Повертаючись до слів пророка Худжі, образ лідера, чиї дії шокують Україну, не міг не викликати в мене особливих роздумів. Як я вже згадував, хоч Худж і не називав імен, але його опис дивним чином перегукувався з постаттю генерала Валерія Залужного. Людина, яка з перших днів повномасштабного вторгнення стала символом незламності української армії, втіленням мужності та стратегічного таланту. Його спокій, впевненість та вміння приймати складні рішення в критичних ситуаціях заслужили повагу як в Україні, так і за її межами. Але слова Худжі про шокуючі дії змушують замислитися, у якому контексті слід розуміти це передбачення. Чи йдеться про якісь несподівані військові операції, які кардинально змінять розстановку сил на фронті, або ж шок може бути пов'язаний з внутрішніми політичними рішеннями, які, можливо, будуть сприйняті неоднозначно суспільством, але матимуть далекоглядні наслідки для майбутнього країни. Можливо, це пов'язано з його баченням реформування армії чи системи безпеки після закінчення війни, кроками, які можуть здатися радикальними на перший погляд. Важливо розуміти, що слово «шок» не обов'язково має нести негативний відтінок. Іноді саме рішучі та неординарні кроки здатні вивести ситуацію з глухого кута та відкрити нові можливості. Враховуючи військовий досвід генерала Залужного, його стратегічне мислення та беззаперечний авторитет в армії, можна припустити, що шокуючі дії, про які говорив Худж, можуть бути пов'язані саме зі сміливими та продуманими кроками у військовій сфері, спрямованими на досягнення перелому у війні та звільнення окупованих територій. З іншого боку, не можна виключати ймовірність того, що шок може бути пов'язаний з політичною сферою. У складний післявоєнний період можуть виникнути гострі дискусії щодо майбутнього країни, щодо шляхів її відновлення та розвитку.
У цьому контексті генерал Залужний, як людина з величезним авторитетом та довірою народу, може зіграти ключову роль, прийнявши рішення, які хоч і викличуть бурхливу реакцію, але будуть продиктовані виключно інтересами України. Проте, незалежно від того, у якій саме сфері проявляться ці шокуючі дії, важливо пам'ятати про контекст усього пророцтва Худжі. Ці дії є лише частиною більшого процесу змін, який, за словами пророка, призведе до миру та відновлення України. І успіх цих дій буде нерозривно пов'язаний з підтримкою та розумінням українського народу. Слова Худжі про генерала Залужного, хоч і не прямі, але сповнені значущості. Вони підкреслюють важливу роль цієї людини у майбутній долі України. Його лідерські якості, його рішучість та його здатність приймати складні рішення можуть стати тим каталізатором, який необхідний для досягнення перелому у війні та побудови нового, сильного та незалежного майбутнього нашої країни. Але, як і наголошував пророк, його успіх буде неможливий без нашої спільної віри, нашої підтримки та нашої незламної єдності.